В цьому випуску в команді Усика виступили з заявою, чому він відмовився від титулу W B O, оновлений рейтинг найкращих боксерів сучасності, названий новий суперник Олександра Усика. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. В команді Усика виступили з заявою, чому він відмовився від титулу W B O. Директор команди колишнього абсолютного чемпіона світу Олександра Усика Сергій Лапін пояснив причину звільнення українцем титулу W B O, який перейшов до Фабіо Вордлі. Олександр вирішив відмовитися від пояса W B O, щоб дати шанс молодшим боксерам поборотися за чемпіонський титул. Подивимось, як ситуація розвиватиметься далі, зазначив Лапін. Нагадаємо, що нещодавно боксер Олександр Усик заявляв, що планує провести ще три бої у своїй кар'єрі, після чого він готовий піти на пенсію. Відомий боксер хоче жорстких дій щодо Усика. Тимчасовий чемпіон W B C Агіт Кабаєл поділився думками про бій проти Олександра Усика і його рішення відмовитися від титулу W B O. Щиро бажаю Фабіо Вордлі всього найкращого. Добре, що W B O підтримала свого боксера і чітко виконує свою роботу. Чи дотримуватиметься W B C правил так само жорстко? Оголосить обов'язкового претендента і змусить Усика битися зі мною. Цього поки ніхто не знає. Сподіваюся, в Усика заберуть титул, якщо він не захоче битися. Але зараз я повністю зосереджений на бою десятого січня. Якщо він буде за титул чемпіона світу, це чудово для німецького боксу, зазначив Кабаєл. Новий президент Міжнародної спортивної організації боксу заявив про свої цілі на новій посаді. Дворазовий чемпіон світу в середній вазі та срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі чотири. Геннадій Головкін нещодавно став президентом World Boxing. Головкін був єдиним кандидатом на посаду президента. Президент Грецької боксерської федерації Маріоліс Харілаос, що був у початковому списку кандидатів, не увійшов до його фінальної версії. Ось як казах прокоментував своє обрання на посаду президента World Boxing. Відчуваю себе чудово. Я схвильований, бо зараз у нас нова команда, новий погляд на справи. У мене є план, є багато ідей. Моя мета – повернути бокс на високий рівень, яким він колись був раніше, сказав Головкін.
Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Оновлений рейтинг найкращих боксерів сучасності. Відомий боксерський портал The Ring оприлюднив оновлений рейтинг найкращих боксерів планети незалежно від вагової категорії. Лідером списку залишився абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд. Другу позицію утримує українець Олександр Усик, власник поясів I B F, W B C та W B A. Трійку найсильніших замикає Наоя Іноуе. Із топ десять випав колишній абсолютний чемпіон світу Сауль Альварес, який свого часу очолював цей рейтинг. Натомість до десятки повернувся Девін Хейні, екс-суперник Василя Ломаченка, що минулих вихідних завоював титул W B O. Друзі, а як вам такий рейтинг боксерів? Чи все справедливо? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Тайсон Ф'юрі виступив з обіцянкою до Олександра Усика. Колишній дворазовий чемпіон світу, британський супертяж Тайсон Ф'юрі поділився планами на майбутнє. У майбутньому я спробую організувати трилогію з Усиком, якщо я ще плануватиму проводити бої, сказав колишній король боксу. При цьому промоутер Тайсона Френк Воррен заявив, що говорив днями з Ф'юрі, але він каже, що робитиме те, що хоче, і якщо гроші будуть правильними, він битиметься, сказав Воррен. Нагадаємо, що тридцятисемирічний Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри у січні цього року після двох поспіль поразок від Олександра Усика. Ділліану Вайту запропонували провести новий бій ще в цьому році. Британському боксеру надважкої ваги Ділліану Вайту запропонували провести бій з екс-чемпіоном світу у двох дивізіонах Лоуренсом Околі. Бій Околі очолить кард дев'ятнадцятого грудня в Лагосі, в Нігерії. Генеральний директор АК Promotions Хан розповів, що запропонував Вайту цей бій. Раніше бійці обмінювались образами, але завжди змагалися в різних вагових категоріях. Тепер все залежить від рішення Вайта. На Олександра Усика знайшов ще один новий претендент. За інформацією британських ЗМІ, американському супертяжу Джареду Андерсону запропонували вийти на поєдинок за право стати обов'язковим претендентом на титул I B F проти Франка Санчеса. Санчес мав битися з Даніелем Дюбуа, проте британець відмовився від бою, і тепер шанс отримає Андерсон. Джаред вважався одним з найперспективніших супертяжів, проте минулого року несподівано поступився Мартіну Баколе. З того часу провів лише один бій і здобув одну перемогу. У разі успіху у поєдинку з Санчесом Андерсон стане обов'язковим претендентом для Олександра Усика. При цьому I B F перебуває останньою у черзі на титули українського чемпіона.
Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.